Вітаю, журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Апеляційний суд Києва в облозі. Там проводять обшук, а озброєні люди другий день блокують будівлю. Минулої доби в зоні АТО семеро військових отримали поранення, загиблих немає. Про ситуацію на Сході у випуску. У неділю в Україні відзначатимуть День медичного працівника. Як працюють нині військові медики на передовій. Поринути у країну мрій. Чим цьогоріч дивуватиме фестиваль і які враження можна отримати, розкажуть наші журналісти. Минулої доби в зоні АТО семеро військових отримали поранення, загиблих немає. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Водночас в штабі АТО повідомляють, що бойовики упродовж дня 37 разів обстріляли позиції сил АТО, грубо порушуючи мінські домовленості. Зранку на підступах до Маріуполя в районі селища Лебединське була вчасно виявлена та відкинута на її вихідну позицію ворожа диверсійно-розвідувальна група.
Найбільше обстрілів було із заборонених мінометів калібру 120 мм. З них бандити сьогодні 4 рази гатили по наших позиціях поблизу Гнутового, неподалік Маріуполя, а також Авдіївки та Золотого. Населені пункти Курдюмівка, Майорськ, Кірово, Ленінське та Зайцево, що в районі Артемівська, злочинці обстріляли з мінометів та 152-мм гаубиць. Найгарячіше було поблизу Донецька. Наші позиції в Пісках, Авдіївці, Мар'їнці бойовики 17 разів обстріляли зі стрілецької зброї, гранатометів, озброєння бойових машин. На всіх напрямках впродовж дня активно працювали ворожі снайпери.
У неділю в Україні відзначатимуть День медичного працівника. Журналісти та оператори військового телебачення зняли кілька матеріалів про те, як працюють медики на передовій. Що стоїть за сухою щоденною статистикою поранених на фронті. Далі в сюжеті.
Військове телебачення України прямує до 30-го поста 10-ї механізованої бригади. Звідси до українських позицій лише 10 кілометрів. Тут цілодобово у повній готовності чергують кілька медичних бригад. За останні 2 тижні цей пункт прийняв 26 поранених, з них 8 тяжких.
В кожному взводному опорному пункті є позаштатні санінструктори та санітари. Там оказують першу медичну допомогу з подальшою евакуацією на медпункт батальйону.
На цьому медпункті, як і в кожній військовій частині, є волонтери.
Козак Мажа, військо Запорізьке низове, козацька паланка. Прийшов добровольцем в правий сектор.
Там отримали цього реанімобіля. З ним, ну, з першого дня простояв, ну, саме ближче це Карловка.
Найближчий шпиталь розташований за 25 кілометрів в Артемівську. Туди доправляють вже стабілізованих поранених. Медики розповідають, хоч і мають досвід у лікарні швидкої допомоги і мали справу з пораненнями раніше, однак таких, як тут, після обстрілів зі 152-мм калібру вони ніколи не бачили.
Привезли до нас пацієнта важке осколкове поранення, уламок. Влетів був через поперекову ділянку, зробив перелом тіла позвонка, розтрощив нирку, далі наскрізь пройшов печінку, пробив діафрагму і пройшов майже через всю легеню.
Лікарі з передової повідомляють шпиталь заздалегідь про тип поранення, з яким везуть бійця, та приблизний час прибуття санітарної машини. Аби не втрачати ні секунди, чергова бригада чекає їх на вулиці. До тилу з поля боя поранених евакуює мобільний шпиталь. Військові лікарі зі Львова своє професійне свято зустрінуть в операційних та палатах неподалік передової.
За останні дні в наш госпіталь поступило багато поранених і бойової травми. Всім військовослужбовцям була надана кваліфікована медична допомога, навіть з окремими елементами високоспеціалізованої медичної допомоги.
Тут можуть надавати невідкладну хірургічну допомогу 10 пораненим щогодини, приймаючи травмованих із 80-кілометрового сектора боїв. Швидкість розгортання на передовій поза зоною обстрілу ворожої артилерії – півгодини.
Зазвичай на полі бою зразу ж надається допомога або в вигляді самопомочі, або взаємодопомоги іншими бійцями чи інструкторами. Вони евакуюються звідти санітарними автомобілями до медичних пунктів своїх, звідти до найближчих лікувальних закладів.
Залежно від важкості травми приймається рішення про подальшу евакуацію. Медики 66-го мобільного не приховують, що зараз роботи у них багато. Препаратів достатньо завдяки волонтерам та особистим зв'язкам.
Сюди поступають самі важкі хворі, і звідси вони піднімаються зразу в операційну, вже обстежені. Йде великий наплив хворих, тобто кожен день працюють операційні, працюємо тут. Ну, взагалі робота йде хвилями. Тобто цілий день може бути нічого, а тоді цілу ніч вся зміна працює на повну, 100% віддачею.
Фронтові лікарі давно втратили лік вихідних і святкових днів. Тут щодня роблять свій внесок у перемогу, рятують життя. Олена Десятник за матеріалами військового телебачення України.
Президент Петро Порошенко провів зустріч з делегацією сенаторів США на чолі з Джоном Маккейном. Глава держави поінформував сенаторів про ситуацію на Донбасі, відзначивши ескалацію і недотримання Росією та бойовиками мінських домовленостей. Президент подякував за сильну позицію США та підтримку України у складні часи, зокрема відзначив важливість спільних україно-американських навчань. Очільник держави також привітав законопроект, ухвалений Сенатом щодо американського оборонного бюджету. Сенатор Маккейн повідомив, що відвідує Україну, щоб засвідчити підтримку її незалежності, суверенітету та територіальної цілісності.
Прем'єр Арсеній Яценюк також провів зустріч із сенатором, членом комітету з питань збройних сил Джоном Маккейном. Під час зустрічі було обговорено нещодавно ухвалений Сенатом закон щодо надання Україні зброї. Сенатор Маккейн наголосив, що це рішення було ухвалене без жодних дебатів і його підтримали представники обох партій. Арсеній Яценюк та Джон Маккейн обговорили також питання співпраці України та США в енергетичному секторі. Зустрівся з сенатором-республіканцем Джоном Маккейном і мер Києва Віталій Кличко. Сторони обговорили ситуацію в Україні і в Києві та ті загрози, які Україна має подолати першочергово. Міський голова подякував сенатору і його колегам за підтримку України. Окремо обговорили питання боротьби з корупцією. Джон Маккейн зазначив, що сьогодні українській владі важливо не втратити довіру людей. Своєю чергою Віталій Кличко наголосив, що цього можна досягти тільки продемонструвавши, що, цитую, реформи втілюються і справедливість є, що закон працює і корупціонери отримують покарання. Як діє електронний бюджет, коли повноцінно запрацює система Smart City та якою буде нова транспортна система міста? Про запровадження інноваційних програм у Києві столичним студентам розповів перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Тему продовжать наші журналісти.
Відкритий бюджет міста, впровадження системи електронних закупівель, модернізація картки киянина. З усіма новаціями Києва студентів громадсько-політичної школи знайомлять керівники адміністрації. Зокрема, як побачити видатки та доходи столиці просто в режимі онлайн, презентують в електронному бюджеті. Усі дані до системи автоматично надходять з казначейства та оновлюються щодня. Крім всього, це все унеможливлює корупцію.
Систему нужно создавать, при которой коррупция не работает. Это система открытости, это система доступа к информации, это система информированности, это доверие общества к людям. И самое главное, возможность общества контролировать. Вот мы ввели открытый бюджет. Я вас уверяю, что сегодня мы заставим всю страну перейти к подобного рода бюджету. И тогда, я вас уверяю, 50% коррупции исчезнет само собой.
Не менш важливим для розвитку міста є впровадження проекту «Smart City», в рамках якого вже працює система електронних закупівель.
Мы ввели электронные торги. Я вас уверяю, что мы уже минус 20% сэкономили. И мы все, система сегодня IT-технологий позволяет открыть все управление обществом, государством как таковым, открыть обществу. Не будет коррупции тогда.
Новітні технології під'єднуватимуть до картки киянина. Її власники зможуть не лише користуватись пільгами, а й оплачувати послуги через інтернет. Працює місто і над розробкою нової транспортної системи, а також запровадженням спеціальних додатків, таких як мобільна парковка.
Примечателен тот момент, что власти города пытаются перенять лучшие достижения управления городом в Европе, в Америке. И те программы, которые были озвучены сегодня, там, карточки Киянина. Можно проводить мозговой штурм относительно Той же ситуации с парковками в городе, можно относительно ситуации с мусором в городе.
Лекцію від першого заступника голови КМДА прослухали майже півсотні студентів. Це юристи, журналісти, помічники депутатів, бізнесмени, яких об'єднує бажання більше орієнтуватись в сучасних політичних процесах та надалі працювати на благо країни.
Мы не могли обойти тему открытого бюджета в Киеве. Я сам ее прорабатывал ранее. Вот. Я действительно считаю, что это может быть таким ну, очень добрым заделом и для борьбы с коррупцией, и для прозрачности, и для формирования и вовлечения гражданского общества в процессы.
Вот сегодня встреча с Игорем Никоном была такая как бы ключевая для меня. Мое мнение, что нужен обратный контроль. Система классная, идеальная, сегодня она была продемонстрирована. Большая работа такая мозговая была проделана.
Після прослуховування лекцій студенти напрацьовуватимуть власні пропозиції, проекти щодо розвитку та удосконалення управління містом, які згодом пропонуватимуть і столичній владі. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Ситуація біля апеляційного суду Києва без змін. Кількадесят озброєних невідомих уже другу добу блокують будівлю. З головою установи Антоном Чернушенком немає зв'язку. Напередодні близько 9 ранку озброєні люди у камуфляжі зайшли до будівлі, заблокувавши всередині працівників. Коментарів вони не дають, на підставі чого, в рамках якої справи тут перебувають, невідомо. По обіді кілька невідомих у балаклавах вивели людей у цивільному з приміщення суду. За словами доньки голови суду Єлизавети Чернушенко, обшуком керує прокуратура, втім правоохоронці поки що це не підтверджують. Будівля залишається заблокованою. На нафтобазі компанії БРСМ ліквідовано прорив трубопроводу, яким перекачували бензин з резервуарів. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Ознак горіння на території бази не спостерігається, проведено ротацію особового складу. Нагадаю, прорив трубопроводу стався сьогодні вночі. Роботи було тимчасово призупинено. Музика, драйв та українська автентичність. У Пирогові відкрився 12-й міжнародний фестиваль «Країна мрій». Цього року для відвідувачів підготували три основних сцени з різними музичними концертами, літературну зону та безліч інших розваг. На відкритті фестивалю була і наша знімальна група.
Цьогоріч фестиваль справді здивує кожного. В Пирогові представлено більше 40 майданчиків з різними розвагами. Це і майстер-класи, і ярмарки українських майстрів, і дитячі галявини. Особливо «Країна мрій» вразить меломанів, адже на трьох головних сценах гратимуть найвідоміші українські гурти зі спеціальними програмами.
Багато артистів вже робили свої етнічні програми ексклюзивні для країни мрій, і в цьому році такі відомі артисти, як Бумбокс, Онука, Танки на Майдані Конго, роблять ексклюзивні програми для країни мрій. Мені самому цікаво, що це буде.
Українську культуру в люди. Країна мрій вже 12 років популяризує все українське. Етнічні орнаменти народних майстрів тут присутні насамперед у вбранні від наших дизайнерів. На території музею облаштували спеціальний куточок для поціновувачів моди. Анна створює одяг не лише із тканин, а й з квітів. До того ж у своїх колекціях часто використовує фольклорні образи, наприклад, мавку.
Мы выводим украинскую флористику на публичный уровень. Мы показываем настоящее, то, что нас и роднит с землей, и то, что действительно делает настоящий флорист. Идея показать красоту славянских девушек, красоту славянской природы, нашей, вот именно этно, и показать ее в том виде, в котором мы работаем.
На фестивалі представлена і літературна зона. Тут виступатимуть та читатимуть свої твори українські письменники. А поблизу розташований книжковий ярмарок. Поруч працює ще одна музична зона, де виступають бандуристи. Охочих послухати таку музику вдосталь.
Джаз звучить на бандурі, звучить рок, звучить такі всякі експерименти. І публіка все це оцінює, всі слухають, всі оцінюють. Це інтерактив, кожен учасником є. Сьогодні публіка тут судить, там публіка судить своїми аплодисментами і виручкою від продажу книжок. Тобто це справжнє життя, це життя і є.
Також на фестивалі представлено безліч товарів від українських майстрів. Усе, починаючи від взуття, закінчуючи іграшками. А для дітей підготували розважальні програми.
Атмосфера така душевна, українська, щира. І люди такі всі посміхаються, дітки раді. Ну, країна мрій, про що можна ще сказати?
Супер, дуже чудово. Класна музика, смачна їжа, багато людей, дуже весело. Атмосфера просто фантастична.
На фестиваль приводять навіть друзів своїх менших. Валентина прийшла сюди не сама, а зі своєю улюбленицею – Білочкою.
Здесь наши много друзей, очень интересно, много разных людей, много фестивалей, много знакомств, встреч. Поэтому Украина как бы живет, процветает и радуется сегодняшнему дню.
Час насолодитися чудовою музикою та зануритись в українську культуру ще є. Фестиваль триватиме і завтра. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
На Трухановому острові триває дводенний джаз-блюз-фестиваль. Біля спортивної бази «Зеніт» розмістили сцену та столи для майстер-класів. Для гостей виступають українські виконавці, під музичний супровід читають свої вірші і молоді поети. Також на території діє фотовиставка. Вхід вільний.
Нам цікаво йти на різноманітні експерименти, пробувати різноманітні напрямки, і ми постійно в постійному русі. Джаз, виступ і завтра буде блюз. Все це поєднано з поезією. Це молоді, сучасні українські поети, які будуть також розвивати себе на нашій сцені.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. А я бажаю всього, всього найкращого і до побачення.
Мої вітання в ефірі «Новини спорту». Сьогодні на спортивно-оздоровчому комплексі «Зеніт», який розташований у Матвіївській затоці Дніпра, пройшов Кубок Федерації міста Києва з веслування на байдарках та каное. У відкритому кубку столиці брали участь юнаки та дівчата віком від 10 до 15 років. Серед близько 150 учасників відкритих змагань, окрім київських спортсменів, були представники Вінниччини, Чернігівщини, Кіровоградщини та Волині. За регламентом перегонів юнаки та дівчата долали дистанції у 200, 500 та 1000 метрів. Найшвидші веслувальники, окрім цінних призів, також отримували нагоду потрапити до збірної команди міста, яка наприкінці місяця поїде до Дніпропетровська на чемпіонат України серед молоді.
Тут є відповідний призовий фонд, який був мною встановлений. Діти отримують цінні подарунки за системою більших очків, набраних по сумі двох дистанцій. Це змагання я вже проводжу третій рік. Діти знають, і вони люблять ці змагання, і вони надіються на те, що отримають ці подарунки, тому така спортивна боротьба проходить на дорожках.
А ось акваторію Дніпра у районі мосту Патона знову прикрасили вітрила. Учасники другого етапу регати на Кубок Київського перегонового яхт-клубу влаштували справжнє шоу численним глядачам, які поєднували сонячні ванни на пляжі зі спогляданням захопливих перегонів. На другому етапі регати змагалися 10 екіпажів. Було проведено 8 перегонів. На воді головне наявність вітру, а цього разу його вистачило. І південний напрям додав видовищності перегонам. Другий етап виграв екіпаж Віктора Савківа. Особливістю цих змагань стала участь у перегонах командора яхт-клубу Родіона Луки. У цьому сезоні він запровадив правило зміни шкіперів на човнах після кожних перегонів за принципом крафта. Переможець йде в екіпаж, що прийшов останнім, і навпаки. Другий міняється з передостаннім і навпаки. Таким чином, протягом етапу Родіон змінив 8 з 10 екіпажів.
Я мотивирован так, чтобы моя команда, с которой я гоняюсь, пришла первая. Ну вот ребята, кроме меня, ни с кем не приходили, но как бы здесь у нас уровень, будем так говорить, шкиперов, которые профессионалы меняются, он разный. И для того, чтобы участников поставить в равные условия, и у них была возможность попробовать и с тем, и с другим, мне кажется, это интересно. Все равно победа общая зависит от работы команды, а не от профессионала, который сидит на яхте.
Поки що це вся інформація на цю годину. Дякую за увагу.